Нарешті 25-те місто всеукраїнського туру на підтримку роману «Карбід». Тур триває вже півтора місяці. Це один із двох найдовших в історії незалежної України літературних турів. У перший такий тур в рамках проекту, який називається «Мережа», який організувала міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц», поїхав Сергій Жадан у квітні, він презентував книжку «Життя Марії». Як ви знаєте, Сергій Жадан живе в Харкові, я живу в Ужгороді, і тому оцей другий тур не випадковий, це не збіг. Насправді одним із завдань мережі є такий взаємний рух назустріч різних частин України, стимулювання внутрішнього туризму, руйнування стереотипів і так далі. Попри те, що це досить нудно одразу звучить, досить кліше воно, насправді цей тур був цікавий для мене, хоча от півтора місяці з життя випали, але завдяки цьому туру я побував, скажімо, з презентаціями в містах, в яких би ніколи в іншому випадку не побував, скажімо, в Мелітополі. Не думаю, що коли б мене доля туди занесла, а так я побував там. І пам'ятаю, як у жовтні, коли ми готувалися до туру, прес-секретар «Меридіан Черновіц» попросила мене написати кілька слів для прес-анонсу про те, про очікування від такої масштабної мандрівки. І я написав, що хочу поїхати в міста, в яких ніколи не був, і, наприклад, переконатися, чи існує Херсон, чи справді є таке місто, чи це просто точка на мапі, може там степ і такий великий кавун, і все, більше нічого немає. І в рамках цього туру я таки переконався, що Херсон існує насправді, хоча й не зрозумів для чого. Але, як бачите, от він закінчувався, перший етап туру, це Центральна, Східна і Південна Україна, закінчувався 2 грудня, і одразу потім мав бути заключний етап, Західна Україна. Ми вирішили не робити жодної перерви, і одразу 3-го він продовжився. І от графік був такий насичений, це 26 міст так насичено складені, що навіть свій день народження я провів, презентуючи книжку, але у зв'язку з тим просто, що я цього року був нечемний і поводився не дуже добре, то я вирішив себе покарати, і таким покаранням на день народження була презентація в Житомирі. Кожен, хто нечемно поводиться на день народження, опиняється в тому місті. Але було насправді мило і в Житомирі навіть, мені подарували два торти, подарували житомирські шкарпетки, тому дуже теплі спогади про це місто. І зараз нарешті таке ювілейне, 25-те місто, Франківськ, завтра Львів, тур завершиться, я вже взяв собі квитки і одразу поїду додому, більше нікуди мені їздити не хочеться. І на наступний тур я відправлюся не скоро, тому що це була дуже виснажлива поїздка, але вона багато чого відкрила, тому що в рамках цього туру були не лише просто найбільші міста України, а, скажімо, і чотири прифронтові міста, два міста Луганської і два міста Донецької областей. І це була така нагода побачити те, про що багато говорилося, про що існує багато стереотипів, але це була нагода відкрити це на власні очі. І одна з найкращих, взагалі, на диво, презентацій відбулася в місті Сєвєродонецьку, це тепер обласний центр Луганської області. І в Сєвєродонецьку просто прийшло 200 людей, і це був найтепліший прийом. Вони дякували буквально за все, за те, що я пишу, за те, що пишу українською мовою, що пишу вірші, прозу, що приїхав до них і так далі. І просто от ось там, на відміну від наших спокійніших міст, там презентація книжки українського письменника — це ще й така своєрідна маніфестація. Тобто, якщо хтось приходить на цю презентацію, це означає, що ця людина вже за Україну, і це рівнозначно, що піти на мітинг із прапором або записатися в добровольці. І тому от там був такий дійсно теплий прийом. Але зараз вже завершується цей тур, і насправді ми навіть жартували, тому що «Карбід» роман, це роман про ідеаліста, про такого чувака, який вирішив рити тунель в Європу. А насправді оцей роман заніс мене аж у Донецьку область. Тобто виявляється, що цей абсурдизм мій, який я описав у романі, він діє й далі. І загалом роман про Михайла Олексійовича, вчителя історії у провінційній школі такого містечка вигаданого Ведмедів на Закарпатті. І учні поза очі називають цього Карбіда, цього Михайла Олексійовича Карбідом, оскільки з нього погано пахне, він смердить. А він сам вважає, що він ввійде в історію як Тис, за аналогією до імператора Тиберія, який правив на берегах річки Тибр. Так само Тис ввійде в історію як людина з берегів річки Тиса. І цей Тис планує доєднатися до цієї плеяди історичних постатей як людина, яка вигадала геніальну ідею спасіння України, прорити тунель під кордоном Європи.